Доброго дня всім. Продовжуємо розповіді про корупцію у судовій системі. Суддя СМИК та конвеєр фальшування справ у Печерському суді. 17.03.2021 року у Печерському районному суді міста Києва зареєстровані матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 КУпАП Суховерхова Сергія Серафимовича, що надійшли з управління патрульної поліції міста Києва. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення, подія мала місце 27 листопада 2020 року в місті Києві по вулиці Мишуги. Чому 3 місяці справа не реєструвалася в суді? Адже вимогами КУпАП строк притягнення правопорушника теж обліковується 3 місяцями. Це риторичне питання. Хтось мав би це встановити. І за це порушення хтось мав би відповідати. Суддя чи поліцейський? 1 червня 2021 року суддею Печерського районного суду міста Києва СМИК Світланою ухвалена постанова, якою справу номер 757/13 445/21 повернуто до управління патрульної поліції в місті Києві для доопрацювання. В матеріалах справи не зазначена редакція закону, за якою кваліфікована дія водія. Значить, подія мала місце 27 листопада 20-го, а суддя ухвалює рішення судове 1 червня, в той час, як вже строки притягнення до відповідальності вже минули. Тобто вона, не знаю, чи може і так подобається це робити, мабуть, що подобалося і так це робити. Вже строки пройшли, а вона не розглядає, затягує, вона кайфує від того, видно, не знаю, чому вона так робила. Може, в неї така <clears throat> процедура є. Ну, зрештою, ідемо далі. Ідемо далі. У тексті постанови суддя СМИК вказує на те, що місце вчинення правопорушення не відноситься до Печерського районного суду міста Києва, а відтак у суді відсутні законні підстави для розгляду протоколу по суті. Але вона не скерувала справу по підсудності до Дарницького районного суду, а постановила повернути справу на доопрацювання у патрульну поліцію міста Києва. Для чого це було зроблено? Знову невідомо.
Підсудність не її, а вона бере і футболить назад. Для чого затягування строку розгляду та ухилення, та, можливо, ухилення від притягнення до відповідальності правопорушника? Я інакшого пояснення не бачу в цих діях судді СМИК. Адже я вже кажу, що строки вже всі минули притягнення, 3 місяці, з листопада по, значить, це закінчується в лютому місяці. А вона бере і направляє справу <laughs> назад до поліції, ви там не вказали норму закону якусь. Ну, це чистий формалізм і зловживання службовим становищем. 10.05.2022 року до Дарницького районного суду міста Києва надійшли матеріали справи, згаданої вище, для розгляду по суті. Ну, це, знаєте, це нонсенс, це взагалі знущання над законом. Дивіться, де 10 травня 2022 року і де 1 червня 2021 року. Значить, ну, рік умисно тримати справу, не давати їй ходу тільки для того, щоб відробити отримане бабло і закрити справу за витоком строку притягнення до відповідальності, ну, це треба взагалі бути блюзнірством, значить, з блюзнірством то сприймати закон, якому ти служиш, ту мантію, яку ти надіваєш і так далі. 6.06.2022 року Дарницьким районним судом ухвалено постанову, якою провадження закрито за закінченням строків накладення адміністративного стягнення. Питання постало наступне. Ну хто ж така суддя СМИК? Хто ж така, що вона пачками оце все, значить, фальшує справи і ухвалює незаконні судові рішення? У інтернеті на неї є ціла купа інформації негативного характеру. Ну, зокрема, Зміна Інфо повідомила наступне. Третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя покарала суддю Печерського суду Світлану СМИК за систематичне затягування розгляду та закриття проваджень щодо водіння у нетверезому стані. Відповідне рішення ухвалили на засіданні 12 травня 2021 року. Суддя Світлана СМИК, за даними активістів організації «Де Юре», за останні 2 роки розглянула понад 3 сотні справ водіїв на підпитку. Але в 76 випадків затягувала розгляд і закривала провадження через закінчення строків. СМИК – яскравий приклад судді, яка систематично повертала водіїв п'яниць на дороги і наражала нас усіх на смертельну небезпеку, бо відчувала повну безкарність, зазначають вони. Бачите, тут Оце, значить, цю інформацію я розглядаю трошки під іншим кутом, тому що суддя СМИК отримувала ці протоколи про адміністративне правопорушення, але вона їх не направляла за підсудністю, а вона тримала, ну так виглядає, тримала. Це ще треба буде перевірити, чи це поліція тримала, чи це суддя тримала, значить, оці справи в суді і не направляла їх до Дарницького, Дніпровського, чи там Солом'янського, чи якогось іншого суду, а тримала для того, щоб, значить, через витік строку притягнення порушника до відповідальності направити за підсудністю до того суду, щоб суддя формально винесла ухвалу, чи вірніше постанову про те, що строк закінчився і тому неможливо притягнути порушника за вчинені дії до відповідальності. Мої намагання ознайомитися з рішенням ВРП виявились марними. Інформація про притягнення суддів-порушників – таємниця. Судді не хочуть, щоб про їх темні справи знали громадяни. Так, мабуть, спокійніше. В даний час ВРП приховала всі свої рішення, які вона виносила в минулі роки про дисциплінарні стягнення суддів. З другого боку, виникає ще одне питання. Чисто логічно, я собі так подумав. За три сотні шахрайським способом закритих справ суддя СМИК заробила скільки бабла, як ви думаєте? Навіть якщо брало по $100, то це 30 тисяч зелених. Але такої такси в Києві не існує. Тож скільки віддала членам ВРП суддя СМИК, щоб обмежитись притягненням до дисциплінарного покарання? Ще й собі на хліб з маслом лишила те, що вона заробила. Ну, це моя така думка. Я маю право висловити її. Тому що 3 сотні справ, навіть якщо це менше, навіть якщо це десяток справ, це є система. Це говорить про те, що напрацьована злочинна система. І в цій системі суддя СМИК має основний гвинтик. Тому що всі ці справи, які от я постягав з Єдиного державного реєстру судових рішень, скрізь фігурує СМИК Білоцерківець, СМИК Білоцерківець, СМИК Білоцерківець, або просто СМИК. У цій справі проглядається крутий кримінал, в якому задіяні цілий ряд державних чиновників, поліцейських та суддів.
А ВРП, Вища рада правосуддя, показала суддю СМИК так, що вона до цього часу продовжує робити те саме. До цього часу продовжували, її покарали. Ми ще не знаємо, я ще не знаю, як її покарали. Чи там на неї стягнення за один місяць стягнули з неї недоплату за доплату до грошового, значить, до зарплати, чи, можливо, там якийсь там догану, сувору догану, не знаю. Але це покарання говорить те, що воно формальне покарання, якщо вона до цього часу продовжує вчиняти свої дії. Оце справедливе судочинство, оце боротьба з пиятикою за кермом автомобіля з боку суддів. Одні під час війни заробляють на незаконному продажі зброї, гуманітарки тощо, а інші на незаконному затягуванні розгляду справ та сприянню ухиленню від притягнення до відповідальності водіїв пияків. Кому війна, а кому мати рідна.